Вітання! Сьогодні <laughs> відео без фільтрів. Карбоксітерапія і РФ ліфтинг. Зараз я наношу гель першого етапу. Так, трішки пече. Щедро, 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 щедро. Орбітальну зону можна також частково задіяти. Це не є пілінг. Ух, знаєте, що хочеться? Свербить. Наша чарівна шия. І не забуваємо про зону декольте однозначно. Ух, як воно свербить. Неймовірно. Ну, відверто, розумієте, коли ти в шикарному одязі і рекомендуєш свої процедури, бачите, як ми гарно червоніємо, як я гарно червонію, це не те, що ти виходиш або на пряму трансляцію, або, власне, що ти показуєш на собі ті процедури і як реагує шкіра. Не кожний клієнт дасть добро на знімання відео, я вже на це колись, ну, про це колись говорила і, власне, Боже, як воно пече. Так, перший етап нанесли. Якщо вам буде цікаво такі Reels, ставте в коментарях плюсик. І я буду виставляти абсолютно всі процедури, крім лазерної епіляції, глибоке бікіні. Так, в планах в мене запустити акцію, але для первинних клієнтів. Так, бачимо, так, як я червонію.